двадцять третього серпня виповнюється п'ятдесят років Сергієві Жадану, який є одним із найяскравіших голосів сучасної української літератури. Його творчість відзначається глибоким проникненням у соціальні, політичні та особистісні проблеми, що робить його роботи надзвичайно актуальними та резонуючими з реаліями. Жадан є не тільки талановитим письменником і поетом, він перекладач, громадський діяч, фронтмен гуртів «Жадан і собаки» та «Лінія Маннергейма». Із березня дві тисячі двадцять четвертого року військовослужбовець бригади «Хартія» Національної гвардії України. Народився Сергій Жадан двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в місті Старобільськ, що на Луганщині. Уже в юності він виявив інтерес до літератури, тому після закінчення школи вступив до Харківського університету, де вивчав філологію. Це стало початком активної творчої діяльності, яка згодом охопила поезію, прозу та есеїстику. Його поезія вирізняється яскравим стилем, простотою виразів, але водночас глибоким змістом, порушує питання буття, ідентичності, національної свідомості. Жадан вміє знаходити поетичний вираз у буденних речах, показуючи їхню красу та трагедію. Серед найвідоміших прозових творів письменника варто згадати «Ворошиловград», «Месопотамія» та «Інтернат». Кожен із цих романів по-своєму торкається важливих тем війни, втрати, пошуку себе в безкрайніх життєвих лабіринтах. Сергій Жадан не лише пише, але й бере активну участь у громадському житті. Він виступає на різних акціях на підтримку української культури та прав людини, часто коментує політичні події, зокрема війну в Україні. Голос митця чути в соціальних мережах, де він відкрито висловлює свою позицію щодо багатьох актуальних питань.
Ми всі на одній хвилі, ми всі сьогодні об'єднані однією ідеєю, і про це теж потрібно говорити, тому що час від часу можна почути якісь такі не дуже здорові розмови, дискусії стосовно того, чи на часі сьогодні культура, чи на часі сьогодні проведення концертів, вистав, літературних вечорів і фестивалів, чи, можливо, потрібно від цього відмовитися, тому що це, мовляв, розохолоджує, розбалансовує суспільство і відвертає нашу увагу від війни. Мені здається, нічого подібного, нічого не відвертає, нічого не розбалансовує, скоріше навпаки. Культура – це та сфера, яка тримає нас от в колі наших цінностей, в колі наших переконань і в колі наших сенсів. Це дуже важливо.
Однією з особливостей творчості Жадана є його вміння поєднувати елементи різних жанрів. Він грамотно використовує поезію, прозу та навіть елементи музики, оскільки є також авторами текстів для пісень.
Творчий стиль Сергія Жадана відзначається злиттям вуличної мови та поетичних образів, що робить його твори ближчими та зрозумілішими широкому колу читачів. Сергій Жадан – це не просто письменник, а голос покоління, що живе в умовах складних реалій сучасного життя. Його творча спадщина спонукає до рефлексії, дії та розуміння, роблячи його незмінним символом сучасної української літератури.
Багато років має особливе значення для українців. Вільна Україна значною мірою говорить і думає словами Жадана, уважно вслухається у них. Сьогодні поет у своєму Харкові. Він бореться.
Запрошуємо поціновувачів творчості Сергія Жадана до Черкаської обласної універсальної наукової бібліотеки імені Тараса Шевченка для ознайомлення з його творами. Пану Сергію бажаємо невичерпного натхнення, творчих успіхів та міцного здоров'я. Хай нові ідеї завжди знаходять свій шлях до сердець читачів, а ваша праця приносить радість і задоволення. Ваш талант, сила слова та глибина думки завжди вражають та надихають. Дякуємо за те, що ви робите для української культури, за ваші проникливі твори, які не залишають байдужими жодного читача. Якнайшвидшої перемоги!